Яких красенів ми сьогодні з вами приготуємо? Неймовірно класна сирна паска, яка вона м'яка, пухка, без дріжджів за приблизно одну годинку. Покажу вам і рецепт паски, і рецепт глазурі, яка схожа на шоколад, не липне, застигає. Яка вона смачна! Отже, спочатку беремо 180 грамів цукру, 20 грамів ванільного цукру та розбиваємо яйця. Мені знадобиться 4 яйця. І добре перемішуємо. 90 грамів розтопленого вершкового масла. Далі беремо 400 грам сиру кисломолочного, в мене 5%, жирність не важлива. Та його треба перебити ось таким погружним блендером до такої однорідної гладкої текстури. Додаємо сир, який ми перебили ось таку в масу сиркову. Зараз всю цю масу треба добре об'єднати. Обов'язково не забуваємо про дрібку солі. Тут я заздалегідь замочила приблизно 120 грамів родзинок. Беріть ті сухофрукти або цукати, які вам подобаються. Вмішаю в тісто. Далі додаю 20 грамів розпушувача, це 2 пакетика по 10 грамів. І зараз буду вводити борошно. Дивіться, тут в мене 300 грамів я відсипала, але буду додавати потрошку, спочатку половину, і подивлюся по консистенції, скільки борошна нам потрібно. Додаю ще пару столових ложок. Ось дивіться, в мене залишилося трішки борошна. Яка текстура тіста в нас виходить. Вона достатньо така щільна, густа, але пориста. Формочки я нічим не змащую. Зараз поки підготувала дві формочки. У кожній формочці вийшло приблизно по 670 грамів тіста. І тепер беру столову ложку, окунаю її в рослинну олію та верхушку ось так формую. Мені треба вирівняти її. Ось так приблизно. Ставимо в розігріту духовку приблизно 170-180 градусів, рівень нижче середнього, приблизно 40-50 хвилин. І приготуємо мою найулюбленішу помадку. Для цього нам знадобиться всього два компоненти: це сухе молоко, 4 столові ложки та десь 3 столові ложки згущеного молока. Все це об'єднуємо по консистенції, дивіться самі, що треба додати або сухого молока, або згущеного молока. Я додаю буквально чайну ложечку. Ось така тягуча консистенція повинна вийти. Зверху додаю нашу намазку. Декор, звісно, що за вашим бажанням.